Вправа дев'ятсот два. Знайди периметр квадрата, який має таку саму площу, як прямокутник зі сторонами два сантиметри і вісім сантиметрів. Ну що ж, давайте спочатку знайдемо, а чому ж дорівнює тоді площа прямокутника зі сторонами два сантиметри і вісім сантиметрів. Записуємо перша дія. І пишемо, що у нас тоді А сторона дорівнює два сантиметри. Сторона Б, пишемо, дорівнює вісім сантиметрів. Тоді площа S для прямокутника обчислюється як А, що множиться на Б, і це дорівнює. Тоді замість А ми пишемо два, що множиться на вісім, і це буде дорівнювати шістнадцять сантиметрів, що множиться на сантиметри, і це будуть квадратні сантиметри. Добре, тобто ми знаємо, що площа прямокутника складає шістнадцять квадратних сантиметрів. Згідно умови, у квадрата така сама площа шістнадцять квадратних сантиметрів. Тепер треба підібрати, а чому ж дорівнює сторона квадрата, якщо його площа шістнадцять квадратних сантиметрів. Записуємо тоді два. Ну і давайте запишемо так, оскільки, оскільки площа S у нас дорівнює для квадрата, це вже А помножити на А, або А в квадраті. Так. І ця площа у нас дорівнює шістнадцять квадратних сантиметрів. І яке число помножити саме на себе дасть нам шістнадцять, це чотири. Тобто ми пишемо і чотири сантиметри, помноживши на чотири сантиметри, це буде шістнадцять квадратних сантиметрів. То тоді сторона А у нас дорівнює, тоді виходить, має дорівнювати чотири сантиметри. Тобто в нашого квадрата ми знаємо, що сторона складає чотири сантиметри. Ну а тепер, коли ми знаємо, чому дорівнює сторона квадрата, дуже просто знайти периметр квадрата. Записуємо тоді третє. Пишемо, що сторона А у нас дорівнює чотири сантиметри. Тоді для квадрата периметр P обчислюється як чотири а, тому що всі чотири сторони у квадрата рівні. І це дорівнює тоді чотири, що множиться на чотири, і це дорівнює тоді шістнадцять, пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Є.
Тобто виходить, що периметр нашого квадрата буде складати шістнадцять сантиметрів. Не дивлячись на те, на те, що в нас тут шістнадцять квадратних сантиметрів, не плутайте, будь ласка. Площа квадрата дійсно буде дорівнювати шістнадцять квадратних сантиметрів. І периметр дорівнює шістнадцять, але сантиметрів це довжина, а то площа, не плутайте. Все, ми знайшли периметр квадрата, складає шістнадцять сантиметрів. Записуємо тоді відповідь. Відповідь. Отже, периметр складає шістнадцять сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання про периметр і площу, про прямокутник і квадрат. На цьому вправу завершено.